Пшениця після євролайтинга. Такий вид має. Отакі рядочки. Слабовато, звісно. Ну, в принципі, пішло. По пшеничці сіялась так само, як і на всіх остальних полях. 4 жовтня вона сіялась. 100 кг НПК. По мерзлоталому давали 130 селітри десь. І ось буквально днів 10 назад я тут кидав ще румом по 100 кг селітри додавав, щоб трошки підтягнути її, каткував. І випав у нас дощик, буквально ось пару днів назад, там 5 мм. Ну, можемо бачити, що пшеничка пішла. В принципі, густота тут присутствує. Була вона геть слабенька, зими вийшла, трошки підтягнули її. Обробили її дроном, агродроном 30, 30 березня, по-моєму, фунгіцид тут уже був інсектицид і мікродобриво Вінкропс фосфіт. І отакий її стан. Ґрунт зробився асфальт. Просто якраз те, що для пшенички якраз і потрібно. Вона зацепилась тут, а все тут не буде, я думаю, шикарно. Що ще хотів додати? Сіялася по прямому посіву. Прямий посів був колтер і сошник. Ну, можете бачити. Всі остатки зверху. Тут оранки не було вже 4 роки. Тут ось і соняшник, і кукурудза. Було рихлення, дисковка. Ну, в принципі, що додати? Скоро будемо вже гербіцидами працювати. Будемо що знімати, показувати. Ось можемо бачити сусідська пшениця, ось межа отакого. Сюди моя пшениця, туди до посадки його. Можемо бачити, в нього світліша. В нього там по сої посіяно. Та вони тільки все буквально першу підживку провели неділю назад. Ну, отакий стан є. Ну, можемо вирвати, глянути. Глибокувато вона тут посіяна. Але ж кущення пішло. Та дивіться. Такий стан. Три штучки, вторічка вже пішла. Можемо бачити, на яку глибину посіяний був. Посіяно ось глибоко. Сантиметрів 5. Такі ось. Тут теж три штучки. Ну, в принципі, піде. Так, ну що, всім дякую за перегляд. До побачення всім.